Ми зараз в Румунії. Ми давно мріяли сюди поїхати, бо країна дуже цікава, нам багато про неї розповідали. Нам Ваня допоміг скласти маршрут, керівник чернівецького магазину Gorgany.com, і ми врешті-решт опинилися тут. Зараз ми є біля гори Rarau. Тут дуже-дуже красиво, найкрасивіше це оці скельні утворення повсюду, масивні. Ми трохи пішли нам по маршруту, дарма що в сандалях. <laughs>
Дарма, що падає дощик.
Падає дощ, трохи було слизько.
Дарма, що камінці слизькі.
Ми спустилися та по якомусь перевалу без траси. Повторювати не варто це, але трошки ще розповім, ми їдемо далі. У нас маршрут далі: Соляна печера, місто Сибіу, шосе Трансфагараш гірське, далі гора Молдовяна, найвища вершина Румунії. Я забув наступна, яка поруч знаходиться. Подивимось ще масив Петра Скреулюй і якщо лишиться день, то заїдемо на море. І будемо вертатись додому. Зараз повертаємось грітись в машину, бо страшенно встигли змокнути за той час, поки лазили, бо йшов дощ.
Нам ще залишилось кілька метрів, постараємось на них не вбитись.
Так, нам ще буквально-буквально
Он до того готельчику.
спуститися туди, до білого готеля. Зважаючи, що маршруту тут такого нема, будемо лізти через скелі. Але краєвиди просто фантастичні. Це Румунія.